Закарпаття разом з іншими 14 регіонами відновлюватиме Херсонщину у межах президентської програми «Пліч-о-пліч». Загальний кошторис проєкту – 100 мільйонів гривень. Їх планують виділяти із державного та обласного бюджетів, а також за рахунок заощаджень територіальних громад західних областей.
Дане відновлення відбувається за рахунок сьогодні обласних та місцевих бюджетів, в даному випадку нашої Закарпатської області, і в залежності від вартості, яка проводить зараз експертиза і вивчає, яка саме сума коштів потрібна для відновлення, поетапно будуть перераховуватися кошти, і відповідно також наші працівники і спеціалісти будуть працювати в цій громаді. 15 регіонів сьогодні відбудують 26 населених пунктів правобережжя на Херсонщині.
Наразі з обласного бюджету вже виділено 6 мільйонів, ще 500 тисяч гривень передала Чинадіївська ОТГ. Під патронатом Закарпаття відбудовуватимуть дві громади Херсонщини – Новопавлівку та Великоолександрівку. Загалом відновлення потребує понад 500 об'єктів, 15 з яких повністю зруйновані. Більшість будівель – це приватні будинки, ще 26 належать до соціальних об'єктів. Фахівці завершили обстеження житлових секторів та комунальної інфраструктури, і перші бригади будівельників і робоча техніка уже працюють. До початку холодів планують відремонтувати щонайменше сотню приватних обійсть.
Це буде поточно-середній ремонт, це заміна вікон, заміна дверей, вирівнювання стін, там, заміна даху. Чи це капітальний ремонт, де зруйновані стіни, і це треба все відбудовувати. По попереднім підрахункам, поточний ремонт – це плюс-мінус 100 мільйонів, 150-100 мільйонів, 100 тисяч гривень на будинок. Капітальний – це вже 200-250 цих тисяч гривень на відновлення. Тобто зараз якраз ми прицінюємося, ну, вже майже на виході наші всі кошториси. І от, ну, попередні ціни такі. Звичайно, що воно все буде коригуватися під час уже проведення робіт на окремому об'єкті.
Програма відновлення деокупованих територій розрахована на тилові регіони, які за рахунок релокованого бізнесу та надходжень податків змогли акумулювати кошти у своїх бюджетах. Найбільшу кількість об'єктів має відремонтувати саме Закарпаття. Поки що шукають гроші серед своїх, але готові до співпраці із закордонними партнерами. Окрім того, в обласній адміністрації пообіцяли постійну підтримку Херсонській громаді у вигляді гуманітарних вантажів.